Всім доброго вечора. Вийшли на грядку, подивитися на наші помідорки. Нещодавно пройшов дощик, але бачите, вони цвітуть. Є у нас такі квіточки. Ось вони піднялися. Напевно, ми їх все ж будемо підв'язувати, тому що вітерець може наробити нам проблем. Ось така грядка, вона ще дополиться. Вже почали, але все згодом. Ось. І ось, бачите, квіти. Будуть помідорки у нас. Перша обробка від фітофтори у нас була. Напевно, буде і друга, якщо не буде жарко. Ну і по інструкції рекомендується і третя. Але в жару ми обробляти не будемо. Ось така у нас грядка з помідорками. Прижилися, вже піднялися. Дякую за увагу.